Господи, Отче Всевишній і Владико мого життя, слава Тобі! Дорогі друзі, я сьогодні хотіла з вами поділитися розповіддю із книги пророка Ісая, шістдесят п'ята розповідь, розділ про створення нової землі і неба. Ось ми бачимо рядок із розповіді шістдесят п'ятої. Бо ось я творю нове небо і нову землю, і попередні уже не будуть згадувані і не прийдуть на серце. Коли ми шукаємо відповіді у новинах чи в думках людей, то чи варто нам про це думати, а може краще звернутися потрібно і зупинитись і відкрити книгу Святу Біблію, яку я зараз тримаю в руках своїх, і почати її просто читати і розуміти Творця, і що відбувається в сьогоденні нашому. І так, дорогі друзі, я хотіла вам прочитати шістдесят п'ятий розділ, де сам Творець говорить через Ісаю, пророка, своїми словами, своїми словами і, і розказує про майбутнє, що станеться з Богом. <clears throat> Я відкриюся тим, що не запитували про мене. Мене знайшли ті, що не шукали мене. Ось я, ось я, говорив я народу, який не іменувався ім'ям моїм. Кожного дня простягав я руки мої до народу непокірливого, який ходив шляхом недобрим за своїми помислами. До народу, який постійно ображає мене, у лице приносить жертви у дібровах і спалює фіміам на черепках. Сидить у гробах і ночує у печерах. Їсть свиняче м'ясо і мерзенне варево у посудинах у нього, який говорить: зупинися, не підходь до мене, тому що я святий для тебе. Вони дим для ню, вони дим для нюху мого, вогонь, що горить кожного дня. Ось що написано перед лицем моїм. Не змовчу, але воздам, воздам у надра їх. Беззаконня ваші, говорить Господь, і разом беззаконня батьків ваших, які курили філіам на горах і на пагорбах, ганьбили мене, і відміряю у надра їх попередні діяння їх. А так говорить Господь, коли у виноградному гроні знаходиться сік, тоді говорять: не пошкодь його, тому що у ньому благословення. Те саме зроблю я і заради рабів моїх, щоб не усіх погубити, і виведу від Якова сім'я, і від Іуди спадкоє, спадкоємця гір моїх, і успадкуються обрані мої, і раби мої будуть жити там, і буде Сарон пасовищем для овець, і долина Ахор місцем спочинку для, для, для наділу народу мого, який знайшов мене, а вас, які залишили Господа, забули святу гору мою, готуєте трапезу для гада і розчиняєте повну чашу для мене, вас перерікаю я до меча, і всі ви, і всі ви схиляй, схилитеся на заколення, тому що я кликав, і ви не відповідали, говорив, і ви не слухали, але робили лихе в очах моїх і обирали те, що було неугодне мені. Тому так говорить Господь Бог: ось раби мої будуть їсти, а ви будете голодувати. Раби мої будуть пити, а ви будете знемагати від спраги. Раби, раби мої будуть веселитися, а ви будете у соромі. Раби мої будуть співати від сердечної радости, а ви будете кричати від сердечної скорботи і ридати від скрушення духу, і залишите ім, і, і залишите ім'я ваше, обраним моїм, для прокляття. І вб'є тебе Господь Бог, а рабів своїх назве вашим ім'ям, яким хто буде благословляти себе на землі, буде благословлятися Богом істини, і хто буде клястися на землі, буде клястися Богом істини, тому що колишні скорботи будуть забуті і приховані від очей моїх. Бо ось я творю нову землю і небо, і попередні вже не будуть згадувані і не прийдуть на серце, а ви будете веселитися і радіти повіки за те, що я творю, бо ось я творю Єрусалим веселістю і народ його радістю, і буду радуватись за Єрусалим і веселитися за народ мій, і не почуєте у ньому більше голосу плачу і голосу волання. Там не буде більше малолітніх, малолітнього і старця, який не досягнув би повноти днів своїх, бо столітній буде помирати юнаком, але столітній грішник буд, бу, столітній грішник буде проклятим. І, буд, і, і буду, і буду будувати доми і жити у них, і насаджувати виноградники і їсти плоди їх. Не будуть будувати, не будуть будувати, щоб інший жив, не будуть насаджувати, щоб інший їв, бо дні народу мого будуть, як, як дні дерева. Обрані мої довго будуть користуватися плодами рук своїх, не, не будуть трудитися марно і народжувати дітей на гори, бо будуть сі, сіменем, бо будуть сіменем благословенним від Господа, і нащадки їх з ними. І буде перше, між, ніж вони будуть, будуть взивати. Я відповім, вони, вони ще будуть говорити, і я вже почую. Вовк і ягня будуть пастися разом, і лев, як віл, буде їсти солому, а для змія порох буде їжею. Вони не будуть чинити зла і шкоди на усій святій горі моїй, говорить Господь Бог. Ось так.
Друзі, дорогі підписники, говорив Господь Бог через Ісаю голосом своїм і попереджував про майбутнє. І що я можу сказати? Читаючи Святе Письмо, я не раз зустрічала, що за гріхи ми покарані, і не раз бачила, скільки страждань переніс народ і скільки страждань тепер є в цьому світі. І тому, прочитаючи цю розповідь, я і голос, почувши Бога, переданий тисячі років тому назад, і тепер, коли я, читаючи Святе Письмо, розумію, що написано, я зрозуміла, що цей світ не є вічним. Він як старий одяг. Не вкладайте все, що зникне, а вкладайте своє серце, свою душу, насіння доброти, яке Господар забере з собою на нову землю. Ось так написано, що нова земля і господар буде творити те, що задумав. А коли воно станеться, і коли буде нова земля, ми поки не знаємо. Все у Вишнього в руках. А ми творимо свої серця і свою душу очищуємо добрими справами своїми. А саме важливо відкинути різні ідолопоклонства, різні зле, що нас завдає нам удар, це гріх. Вивчаємо добре десять Божих заповідей, настанов Божих і готуємо себе до тієї нової землі. Слава Всевишньому Господу Богу!